За час повномасштабної війни російські війська завдали значної шкоди екології Миколаївщини. Аби обговорити головні проблеми, які виникли внаслідок збройної агресії, та разом знайти шляхи відновлення екології нашого регіону, в Миколаєві провели щорічні міські екологічні читання. Їх організували за підтримки департаменту Ж К Г Миколаєва та міської ради. Детальніше про все розкажемо у матеріалі.
Вже майже три роки триває російсько-українська війна. Вона принесла з собою пожежі, пошкодження теплого водопостачання, промислових об'єктів, вплив на екосистеми та ще чимало бід. Повномасштабна війна продовжується, тож росіяни і далі завдають ударів, руйнуючи не лише будівлі та життя українців, а й завдаючи вагомої шкоди нашому довкіллю.
Найбільше наслідки від війни – це забруднення екології внаслідок руйнувань безпосередньо від рашистських прильотів. Скільки для цього часу для відновлення потрібно? Роки. Якщо брати саме Миколаїв, а є ще ж Миколаївська область, де взагалі ми навіть деякі території навіть ще не розуміємо, наскільки вони забруднені, та сама Кінбурнська коса, яка входить до Миколаївської області. Тому ну, наслідки величезні. Є дослідження на цю тему, їх і О В А проводить, і Миколаївська міська рада, і Державна екологічна інспекція. Ну, на жаль, це сумні цифри.
Проте одне зрозуміло точно – чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть екології. І тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому. Аби вберегти довкілля та продумати шляхи його відновлення, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели щорічні міські екологічні читання під гаслом «Збережемо для нащадків».
Загальна тематика цього року не була виведена, тому що нас е, хвилює все. Це і питання і е, переробки відходів від пошкоджень, це і питання озеленення, це і питання, як потерпала і які наслідки дає вже нам повномасштабна війна тут у нас на Миколаївщині, це і питання збереження біорізноманіття, це і питання виховання екологічної культури, отримання екологічних знань.
Наразі на Миколаївщині працюють декілька комісій, які визначені для фіксації шкоди та визначення обсягів збитків, завданих збройною агресією Росії.
Єдина територія Миколаївської області, яка сьогодні знаходиться в окупації, це Кінбурнський півострів. У нас нещодавно провели, провели комісію, визначили масштаби збитків, і інспекція зараз обраховує розмір збитків для того, щоб передати всі дані в Генеральну прокуратуру для пред'явлення позову щодо відшкодування збитків. Крім того, у нас є не тільки фіксування шкоди і, скажімо так, фіксування масштабів шкоди, завданої навколишньому середовищу. Ми працюємо над створенням нових об'єктів природно-заповідного фонду постійно.
Традиційно міські екологічні читання продовжуються циклом заходів, присвячених темі довкілля. Зокрема, також нещодавно у бібліотеці відбувся ярмарок екологічних громадських проєктів та ініціатив.
Головні кошти, які є на розвиток і на реалізацію проєктів, це кошти міжнародних донорів.
Зараз дуже багато різних міжнародних програм, є і, і Данія, і ООН, і Європейський Союз, і посольство. І саме м'яч на полі громадських ініціатив, і це більш скоріш буде. Що стосується місцевої влади чи органів місцевого самоврядування, я думаю, також це реально, тому що я бачу кроки Миколаївського міського голови, які підтримують подібні ініціативи.
Власне, і сам ярмарок проєктів та екологічні читання також є яскравим свідченням про те, що громадськість готова працювати із владою та благодійниками пліч-опліч для вирішення цих завдань.
Ми як не екологічна організація, але тим не менш ми завжди готові підтримати ініціативи небайдужих людей. Це спільноти, які створені для рішення конкретної проблеми. Вони побачили проблему поруч себе і вони не пройшли повз. Вони мають концепцію і рішення готові, як з цією проблемою розібратися. Якщо людина або група людей має це бачення, має бажання, має силу, то вона знайде ресурси. І з боку нашої організації ми можемо підтримувати такі ініціативи.
Миколаївці активно долучаються до таких обговорень. Наприклад, пані Олена стала авторкою молодіжного міні-проєкту з доброустрою скверу у мікрорайоні Тернівка.
Мотив був такий: просто хочеться жити в красивому місті. І е, я поставила собі виклик, а що я для цього можу зробити? Е, це не новий проєкт, е, не проєкт цього року. Вже е, більше п'яти років я, інші активні мешканці мікрорайону докладаємо певних зусиль, приймаємо участь у проєктах, залучаємо благодійні фонди, самі саджаємо дерева і доглядаємо за ними.
Крім того, одним з найбільш масштабних проєктів на Миколаївщині сьогодні є будівництво нового водогону до обласного центру.
Цим займається якраз агентство з відновлення, обласна військова адміністрація, також залучена так Миколаївська міська рада, є і частина бюджету, яка виділяється з місцевого бюджету. Так, планується, я думаю, це вже не секрет, планується будівництво нового інфраструктурного об'єкту, це новий водогін. І наразі вже, наскільки я знаю, є виділені кошти на це і готується, готується вже початок виконання безпосередньо робіт. Там строк стоїть до кінця літа наступного року.
Тож, хоч сьогодні наша країна і стикається з великою кількістю проблем в екології, однак саме такі громадські ініціативи та рухи сприяють підвищенню рівня екологічної свідомості українців, а це є важливим для збалансованого сталого розвитку держави. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.